Ми сіяли хліб, а тепер наші поля всіяні уламками війни. Земля, яка колись була родючою, перетворилася на поле бою, на місце, де живуть страх і руйнування.
На дорозі в Польщі хліб лежить, де пшениця колосилась, кров біжить. Поле поливали не дощі весняні, сльози материнські, втерті рукавами.
Поле те орали не плуги залісні, буки, смерчі, гради вибухово-грізні. Поле те безжально мінами встелили, і стогнало небо голосом дитини.
А зернята в землю сіяли з любов'ю. Це земля родюча, скроплена вже кров'ю. Колоски добірні оплели тумани, сонечком зігріті, зріли, підростали.
У зернині сила, в хлібові життя, і його плекали, як своє дитя. В Польщі на дорозі чоботом топтали і безжально серце Україні рвали.